Отже, всім привіт! Мене звуть Роман. Я на цьому курсі є запрошеним експертом із кібербезпеки. Під час курсу ми зібрали певний перелік питань від дітей і підлітків, те, що їх цікавить стосовно кібербезпеки. І сьогодні я відповім на першу п'ятірку таких запитань. Отже, почнемо. Тож, питання, котрі ми сьогодні зачепимо, зараз ви можете бачити на екрані. Я дам цьому секундочку повисіти. І поїхали. Перше з питань звучить так: чи можуть мене зламати, якщо я підключусь до безкоштовного Wi-Fi у кафе чи парку? Загалом з безкоштовним Wi-Fi існують такі дві найбільших проблеми. Перша з них – це те, що безкоштовний Wi-Fi часто без паролю, і тоді він не буде забезпечувати шифрування даних, котрі будуть від вашого телефону надходити до якраз роутера перед тим, як відправитись далі там на сервери, коли ви користуєтесь сайтами чи програмами. А друга проблема це те, що ви ніколи не можете бути впевнені в тому, що безкоштовний Wi-Fi, до котрого ви підключаєтесь, це саме справжній Wi-Fi, а не зловмисник, котрий видає себе за Wi-Fi точку там в кафе чи парку. Але давайте поговоримо про інше. Чому кожного дня тоді не стаються якісь жахливі наслідки ось такої недбалості? Бо ми всі користуємось Wi-Fi в кафе і в бібліотеках, в школах, університетах, парках, де завгодно, і він безкоштовний. Тож, чому ми говоримо про загрози, якщо все окей? Справа в тому, що сьогоднішні сайти і застосунки, вони якраз використовують всі можливі методи, аби забезпечити нашу з вами безпеку. От, до прикладу, щодо цієї презентації, давайте подивимось сайт, на котрому я знаходжусь. Якщо ви бачите це, то тут не просто HTTP, а от HTTPS. І ось ця буквочка S говорить про те, що з'єднання, воно зашифроване. Це безпечний протокол. Більшість сайтів сьогоднішніх використовують саме HTTPS з'єднання. Більшість програм, котрими ви користуєтесь, вони теж використовують HTTPS. І більше того, на відміну від сайтів, мобільні програми, комп'ютерні програми, вони до цього HTTPS можуть ще допасувати комплекс заходів безпекових, котрі зроблять життя хакерів ще більш нестерпним. Тож в середньому ви в надійних руках, і ваша безпека навіть у відкритих мережах доволі непогано станом на сьогодні. Але я би сказав, що не варто розслаблятися остаточно і, типу, в відкритих мережах слід або уникати, в принципі, використання чутливих програм, як то банківські застосунки і сайти, чи інші з чутливими даними, або ж використовувати для цього з'єднання через VPN, бо тоді це вам гарантує додатковий рівень безпеки. Тож наступна тема і наступне наше питання – це якраз про VPN. Чи варто використовувати VPN і як вибрати безпечний? Як працює VPN?
Він працює таким чином, що створюється між вашим телефоном і ціллю, там, сайт, котрий ви хочете відвідати, або програма, коли з телефону на сайт щось там, чи сервер щось відправляє, то аби вбезпечити це все, VPN-з'єднання, всі ці запити, от додаткової от HTTPS, котрий сам по собі доволі безпечний, все це ще й шифрується додатково VPN, відправляється у вигляді тарабарщини непрозорої, котру хакер на місці Wi-Fi, наприклад, він би уже не зміг побачити це. Далі цей запит надходить на VPN-сервер, той його розшифровує і за вас зробить ваш оригінальний запит і поверне вам так само зашифрований результат, котрий тільки ви зможете обробити. Тож ви в такий спосіб делегуєте свою безпеку на когось, і це і круто, і дещо може бути потенційно небезпечно водночас. Небезпечно тільки якщо ви обираєте ненадійний VPN. Правильне питання, як обрати надійний VPN в такому разі? Давайте розглянемо два VPN-провайдери. Наприклад, це ClearVPN від української компанії MacPaw. І наступний це Proton VPN від компанії, котра Proton, котра спеціалізується на безпекових рішеннях. Отже, нас з вами цікавитимуть так звані privacy policy, політики конфіденційності. Відкривайте головну сторінку і давайте з вами шукати пошуком. Ось, Privacy Policy. Тут на головній доволі відразу видно. Давайте почитаємо. Отже, в Privacy Policy вони тут доволі зручно показують, що ось окей, ми з вами будемо працювати так, що ось ці дані ми тільки з вашого дозволу зберемо. Це ідентифікатор вашого пристрою, скажімо, так. А без вашого дозволу ми будемо збирати певні анонімні дані, котрі стосуються діагностики роботи їхньої ж VPN-програми. Плюс нас з вами цікавитиме завжди ось така штука, як No Logs Policy. Це означає, що всі запити, котрі проходять через їх VPN, вони їх не будуть запам'ятовувати, аналізовувати, продавати. Тобто вся ваша активність, поки ви користуєтесь VPN, вона в безпеці. Бо от якраз безкоштовний VPN часто може заробляти на тому, що вони записують вашу активність, а потім можуть її продавати, скажімо, маркетинговим компаніям заради аналізу вашої поведінки або що. Тож перейдемо до наступного питання. Питання звучить так. Що можуть дізнатись зловмисники з фотографій, котрі я викладаю в соцмережах? Загалом, можливо, комусь з вас батьки вже казали, типу, обережно викладай в соцмережі або взагалі не викладай фотографії. Чому так? Існує такий набір практик, ви могли чути цю абревіатуру сьогодні, він зветься англійською OSINT, Open Source Intelligence, розвідка з відкритих джерел.
До прикладу, ви могли бачити новини, коли якихось військових злочинців деанонімізують по одній фотографії. Або ж житейський приклад, ви десь з кимось познайомились під час якоїсь конференції, або що з групою людей, вам з тої групи стає цікавим хлопець чи дівчина, і ви через спільних знайомих в інстаграмі віднайдете їх сторінку і, типу, зрозумієте, що вони там вчаться в такій школі чи в такому універі, їх там цікавить такий спорт чи там така музика. Ось це теж розвідка з відкритих джерел. Це все, що ви публікуєте саме про себе у відкритий доступ, і як це можна проаналізувати. От тільки OSINT можна використовувати і в зловмисних цілях. І проблема в тому, що з ваших фотографій можна по геомітках дізнатись, де ви перебуваєте, де ви живете, ваші потенційні маршрути щодня, з ким ви спілкуєтесь, і подібну інформацію, як, от, наприклад, достаток вашої родини, де саме знаходиться ваше житло. Це все може дати зловмисникам, і не тільки кіберзловмисникам, загалом зловмисникам, достатньо інформації про вас, аби вам нашкодити або нашкодити комусь із ваших близьких. Тож просто звертайте увагу на те, що ви викладаєте, не викладайте за можливості фотографії з геомітками, ну і нарешті пам'ятайте про те, що все, що потрапляє в інтернет, з нього ніколи не пропадає практично. Тож наступне питання, воно звучить так. Як зробити так, щоб мої переписки залишалися приватними? Тут головне дотримуватись порад з перших двох пунктів про Wi-Fi і про VPN. Але, зокрема, і до цього важливо пам'ятати, що все, що ви, як правило, відправляєте один одному в мережі, воно теж записується з серверами, скажімо, Фейсбука, Інстаграма чи чим ви користуєтесь. Але є виключення. В Телеграмі існує опція секретних чатів. За замовчуванням в Телеграмі всі чати не секретні, і їх можна дістати, якщо зловмисник зможе, скажімо, зламати Телеграм, або в Телеграм колись вбудують якісь спецслужби свої бекдори для доступу. Але існують альтернативи цікавіше. Viber і WhatsApp за замовчуванням вони працюють як секретні чати з Telegram. Тобто всі повідомлення зашифровані і практично або повністю можуть не зберігатись на серверах. Ну і нарешті існує один з найбільш секюрних варіантів на сьогодні – це месенджер Signal. Він може бути не таким зручним, як Telegram, але він гарантує дуже серйозний рівень безпеки, і він гарантує, що жодні ваші повідомлення, навіть зашифровані, не зберігаються навіть на їх серверах. Останнє питання на сьогодні – це як дізнатися, що мій аккаунт вже зламано? І що діяти в такому, як треба діяти в такому випадку? Червоні прапорці наступні. Вам може не вдаватись залогінитись з ваших звичайних логіна і пароля.
Також можуть бути наступні проблеми, як підозрілі дії, повідомлення чи контент, котрий ви не відправляли і не публікували, з'являються від вашої сторінки. Можуть бути якісь оплати, якщо ми говоримо про банківський застосунок, котрий ви не проводили. Можуть з'являтися у вас нові спільні друзі, нові підписки, котрі ви не погоджували. А також можуть від деяких сервісів, як, скажімо, Gmail або інші, вони можуть надсилати вам на резервну пошту повідомлення про те, що зафіксована якась підозріла активність. І якщо з прапорцями все понятно, то залишається питання, а як діяти? По-перше, слід, якщо така можливість є, негайно змінити пароль. По-друге, увімкніть, якщо до того не вмикали, двофакторну аутентифікацію. А по-третє, багато сервісів дозволяють подивитись активні сесії з вашого аккаунта в налаштуваннях і відключити невідомі пристрої слід. А також важливо розуміти, що треба перевірити в налаштуваннях аккаунта прив'язані пошту і номер телефона, бо часто атакуючі можуть їх міняти, аби вкрасти ваш аккаунт. І тоді аккаунт відновити може бути навіть неможливо. А по-п'яте, якщо попередні пункти не працюють або працюють не до кінця, і ви бачите, що історія продовжується, звертайтеся в службу підтримки, вони можуть вам допомогти відновити доступ до аккаунту і присікти наступну діяльність зловмисну. Ну і нарешті не забудьте повідомити своїх друзів та близьких, що цей аккаунт було зламано, аби вони не стали жертвами шахрайства від вашого імені. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Запрошую до перегляду лекції від наших хлопців. Вони там покривають різні теми щодо фішингу, зокрема, а це дуже важливо. І stay safe in network.